Вітаю! Ви дивитесь програму «Сам собі господар». І сьогодні ми поговоримо про зелені операції з виноградом та його захист від шкідників і хвороб. Вітаю, пане Віталію. Скажіть, будь ласка, чому саме прийшли ми в цей період говорити про захист винограду, так?
Доброго дня. Ну, саме цей період, період середини літа, характеризується якби другим етапом захисту винограду від шкідників і хвороб, і в першу чергу від хвороб, оскільки погодні умови нашого літнього періоду є надзвичайно сприятливими до розвитку дуже багатьох збудників хвороб, і в першу чергу це так званих збудників грибного походження. В основному в даний період виноград уражується двома хворобами – це мільдіум і оїдіум. Мільдіум є грибна хвороба, яку ще називають несправжня борошниста роса. Оїдіум, відповідно, це протилежна хвороба мільдіум і називається вона справжня борошниста роса. Обидві вони розвиваються в літній період, причому кардинально діаметрально протилежно, оскільки мільдіум – це хвороба, коли у нас велика кількість дощів, висока вологість, достатньо спекотний день і холодна ніч. Власне, як і цьогорічне літо, характеризується саме цими умовами. Оїдіум – це справжня борошниста роса, яка більше потребує спекотної, сухої, жаркої погоди в день, і, відповідно, розвивається або одна, або інша хвороба. Але унікальність цього літа якраз показує нам ситуацію, коли обидві ці хвороби розвиваються на одному і тому самому рівні безпосередньо на європейських, в першу чергу на європейських сортах винограду. І такі е, випадки трапляються дуже рідко. Саме в цьому році ми стикнулися з цією проблемою. Оїдіум проявляється в першу чергу на вегетативних органах, саме на листках і молодих стеблах і на гронах. Якраз саме на цьому гроні ми можемо побачити одне з найбільш характерних ознак розвитку оїдіума – це розтріснуті молоді ягоди із подальшим вивалюванням з неї насіння. Трошки це вже не просто розтріскування, а це вже відшаровування верхнього шару ягоди, але саме от таким чином починає проявлятися оїдіум.
Оїдіум є небезпечним не лише тим, що він здатний спотворювати грона, деформовувати ягоди, а й він відкриває ворота для розвитку ще одної досить серйозної хвороби – це сіра гниль, яку ми в переважній більшості бачимо в серпні місяці, коли у нас починається другий період дощів влітку, і наші грона покриваються сірим нальотом, вони спотворені і безпосередньо вживатися в їжу, і товарність їхня падає, вони не можуть. Таким чином, ця хвороба як сама здатна знижувати урожайність, так і безпосередньо давати можливість розвиватися іншим хворобам. Мільдью – це хвороба, яка проявляється на листках і на молодих пагонах, але в першу чергу різниця між мільдіум і оїдіум становить наступним чином. Якщо ми подивимося на листок, ну, для прикладу, ось ми маємо листочок, то верхні плями, які ми бачимо у вигляді світлих таких вставок на листку, говорять про те, що починається розвиток мільдію, а сам гриб розвивається на нижній частині листка. Починається формування міцелію, це вегетативне тіло, у вигляді спочатку білого, а в подальшому такого сіруватого нальоту. І в цілому починається знищення фотосинтезуючої поверхні. Для мільдію дуже сприятливими умовами є тоді, коли ми загущуємо наші виноградники, коли дуже багато лози і всередині формується підвищена вологість і створюється певний свій мікроклімат, і саме у тих місцях загущення розвиток мільдіума збільшується в декілька разів. І таким чином ми маємо досить серйозну проблему, якщо не проводити літні зелені операції, тоді, коли ми доформовуємо кущ вже під час літньої вегетації.
Своєчасно, так? А як не допустити і як захистити наш виноградник, аби такого не було?
Ну, перш за все, влітку починати захист, звичайно, неможливо, ми можемо тільки продовжити, оскільки надзвичайно важливим є проведення так званих профілактичних обробок хімічних, а, на жаль, крім хімічних обробок, боротися з хворобами винограду надзвичайно важко. Я не кажу, що неможливо, але важко. І в цілому кількість хімічних оприскувань повинна становити приблизно одне оприскування на два тижні. Це мінімально для того, щоб сорти, які ми називаємо десертні, європейські сорти, це ті, які ми любимо споживати в їжу, оскільки вони великі, гарні і смачні, саме вони якраз найбільше уражуються цими хворобами, але вони є і найбільш, ну, найбільш сприятливими, тому ми повинні їм допомагати. В цілому профілактичні обробки проводяться мідними препаратами, тобто це препарати, які містять мідь, це може бути гідроксид міді, може бути хлорокис міді, це може бути мідний купорос, який ми добре знаємо у такій назві, як бордоська рідина, тобто це суміш мідного купоросу і свіжогашеного вапна, і проводяться профілактичні обробки до набухання бруньок, тобто тоді, коли виноград ще знаходиться в стані спокою. Тому що, наприклад, той самий мідний купорос є надзвичайно фітотоксичним, і при початку вегетації рослин він може давати свої небажані наслідки у вигляді опіків листків. І в цілому ми будемо мати проблеми. Так само дуже важливий етап, дуже важливий період – це поява трьох-п'яти справжніх листків. Тоді ми теж проводимо обробку фунгіцидами, ми проводимо обробку акарицидами, оскільки на винограді е, всі ми знаємо, е, що люблять розвиватися такі організми, як кліщі. Саме от на цьому листочку ми можемо побачити з вами один із е, видів кліщів, його ще називають зудень. Е, це кліщ, який утворює білі нальоти з нижньої частини листка і деформацію листків у вигляді таких випуклостей на поверхні листочка. Це не є найбільш шкодочинний вид кліщів, оскільки існує ще так званий павутинний кліщ, який є набагато небезпечніший. І, власне, якраз у цей період разом з фунгіцидами проводиться обробка так званими акарицидами, тобто це хімічні препарати проти кліщів. Далі йде етап проведення хімічних оприскувань до цвітіння і, власне, після цвітіння. В період цвітіння хімічні препарати не застосовуються, оскільки вони можуть мати негативні наслідки на самі квіти, вони можуть знищувати маточки і, відповідно, у нас запилення не буде тим ефективним, яким ми очікуємо від винограду. І в літній період основна увага і основна маса оприскувань якраз направлена на стримування мільдю, оїдіум і сірої гнилі. Що стосується шкідників, комах-шкідників, які можуть розвиватися на винограді, то, на щастя, в Закарпатті ми не маємо великої проблеми з досить чисельним таким видовим різноманіттям. Однак ми маємо проблему з такою комахою, як філоксера. Я думаю, виноградарі, ті, хто займається виноградом, знають, що це. Це ґрунтова форма, яка знищує кореневу систему, і, відповідно, європейські сорти у нас розвиватися не можуть. Серед тих, які знаходяться на поверхні виноградника, це е, листокрутки, це личинки метеликів, які здатні знищувати листки. Це можуть бути і саме в цей літній період, якраз їх спостерігається масова кількість, це так звані цикадки і е, білокрилка. Білокрилка, яка взагалі більш відома як шкідник овочевих культур, але зараз ми маємо проблему і на винограді. Цикадка, ось одна із її форм, ми бачимо всередині грона, ось сидить Цікава така комашка, біленька, симпатична, яка, власне, має колючо-сисний апарат і висосає поживні соки із грона. Якщо їх є велика кількість, відповідно, гроно недоотримує поживних речовин і воно втрачає свою товарність, зрілість і так далі. Цикадки небезпечні ще тим, що вони є одними з переносників вірусних хвороб. Вірусні хвороби, а на винограді їх порядка тридцяти п'яти, зауважте, це величезна кількість, це ті хвороби, з якими боротися майже неможливо. Тому краще завжди боротися з тим, хто може переносити ці хвороби, і, відповідно, не мати великих проблем на винограді.
Пане Віталію, спасибі вам за цікаву розмову. А ми з вами перейдемо до зелених операцій з виноградом. Чому саме тепер ми повинні проводити в цей період зелені операції?
Ну, е, насправді, е, операції з зеленими частинами куща розпочинаються е, набагато раніше, набагато раніше і е, за один період, наприклад, тепер початок липня, да, проводиться лише котрісь із них. Наприклад, е, перші зелені операції, такі як обломка пагонів, е, проводиться у травні, в середині травня, е, може друга половина травня, в залежності від того, який рік, коли пагони досягають довжини примірно десять-п'ятнадцять сантиметрів, вони ще тоді трав'янисті, так, вони легко виламуються з куща, і якраз у той момент проводиться обломка пагонів. Так. Е, інші операції з зеленими частинами куща, вони проводяться примірно ось у такий час. І ще деякі, про які ми сьогодні поговоримо, проводяться вже в кінці липня чи на початку е, серпня. Зокрема, е, тепер, е, коли відбувається активний ріст е, приросту винограду, е, проводять таку операцію, як пасинкування. Пасинки – це м, зелені пагони, ось, наприклад, тут, які виростають на зелених пагонах. Ось отут приклад такого пасинка. Так? І суть пасинкування полягає у тому, що пасинок видаляють. Видаляють, так? Тому що є така думка, що пасинки, вони є конкурентами за поживні речовини з гронами. Тому особливо на кущах, на яких відбувається інтенсивне пасинкоутворювання, да, це можна легко візуально оцінити, да, тоді проводять процес пасинкування. Якщо на кущі пасинки утворюються у малій кількості або вони не сильно розвиваються, тоді можна, у принципі, цією операцією і знехтувати. Але якщо ми бачимо на кущі інтенсивне пасинкоутворення, то цей процес пасинкування треба обов'язково провести. Так? Крім того, що ми е, забезпечуємо перерозподіл речовин до грон, ми іще робимо кущ менш затіненим, так? Він краще продувається повітрям, що теж немало важно для виноградної рослини. Ось. Якщо пасинок невеликий, як, наприклад, отут, він видаляється повністю, повністю так. Ось, наприклад, тут повністю видаляється. А якщо пасинки, вони вже досягають досить значних розмірів, ось як, наприклад, тут. Бачимо, тут є зелений пагін. Ось оце добре розвинений зелений пагін. І на ньому розвивається пасинок. Як бачимо, це можна також розцінювати як е, е, повноцінний пагін. Тоді в такому випадку ми можемо лишити частину пасинка, е, який несе уже добре розвинені листки, так, і зробити от таким чином. А малі пасинки, ще раз підкреслюю, ми видаляємо повністю. Ось от так. І таким чином, після е, процесу пасинкування ми отримуємо е, кущ, який уже достатньо проріджений. Е, внутрішні листки куща добре освітлюються, і він е, добре продувається повітрям, адже е, тепер якраз такий період, коли е, сильно розвиваються гриб, грибні захворювання винограду, а добре омивання, обдування повітрям є якраз той захід, який перешкоджає розвитку грибних захворювань винограду. Тому, на мою думку, бо є, до речі, різні погляди на пасинкування, на мою думку, все-таки його треба проводити. Особливо на тих сортах, де є значне пасинкоутворення. І ще однією важливою зеленою операцією, яка проводиться на шпалерних виноградниках, є так звана чеканка. Зазвичай ця операція проводиться пізніше. Тепер ми маємо початок липня. Вона проводиться пізніше, як правило, це кінець липня чи початок серпня. Це в залежності від сортів винограду. Але основним критерієм, основним критерієм для проведення чеканки є процес припинення росту пагонів. Як ми можемо оцінити, коли пагони в основному на кущах припиняють ріст? Основним таким видимим показником є те, що верхівки пагонів, вони випрямляються. Коли припиняють ріст, вони випрямляються, і навпаки, коли іще пагін інтенсивно росте, то е, він має ось от таку зігнуту верхівку. Ось от так. Якщо ж пагон припиняє рости, у нього верхівка випрямляється, випрямляється, ось. І це є отаким візуальним орієнтиром, що підійшов час для чеканки. Ще раз підкреслюю, що календарно це примірно кінець липня або початок серпня, в залежності від того, коли який сорт припиняє ріст вегетативних пагонів. Суть чеканки полягає у тому, що верхівка пагонів видаляється. Видаляється за яким принципом? Принцип простий: до першого листка, який має більш-менш типові для даного куща розміри. Як бачимо, тут малі листки, тут малий листок, а ось цей листок, він уже більш-менш типовий за розмірами. Так, тому робимо, приймаємо рішення, що чеканку, чеканку проводимо цього пагона на цьому рівні. Ось. Ось таким чином відбувається чеканка. Е, ще раз підкреслюю, що вона має від... цей прийом проводять після того, як ріст пагонів припинився. Якщо її провести раніше, що дуже часто роблять помилково, тим самим ми стимулюємо розвиток пасинків, так? Якщо ми проведемо її пізніше. Е, вдало проведена чеканка е, дає, що дає? Ну, по-перше, дозрівання. Дозрівання ягід може бути на сім-десять днів скоріше, це по-перше. І, по-друге, підвищується цукронакопичення. Цукронакопичення, е, ну, може на один-півтора відсотка у ягодах більше буде цукру, ніж без проведеної чеканки. І взагалі усі зелені операції, вони е, покликані на те, щоби тимчасово перерозподілити е, рух поживних речовин у межах куща до грон. Не до зелених пагонів, а до е, листків, а до грон. Ось оце в цілому, якщо говорити про е, зелені операції. Е, взагалі, крім е, чеканки і пасинкування, про що ми сьогодні говорили, є іще деякі зелені операції. Однак вони е, проводяться рідше, рідше і вони вузько, більш вузько спеціалізовані. Ну, зокрема, мова йде про так зване кільцювання пагонів, Е, мова йде про проріджування листків, листків і е, мова йде про е, прищипування верхівок. Верхівок, так? То це не треба плутати з чеканкою, тому що прищипання верхівок – це е, відламування лише верхівки пагона, на відміну від чеканки, коли досить, ну, може, четвертина пагона е, відламується від основного пагона. Як правило, до речі, буде сказано, прищипування воно е, проводиться перед е, цвітінням, так, і покликане воно на те, щоби е, зменшити осипання квіток, так, тобто, е, і це, в свою чергу, призводить до підвищення виповнення грон ягодами. Ось отак, але е, щодо таких якби обов'язкових, звичайно, операцій, так, то ми у першу чергу маємо відносити травневу обломку пагонів, ми маємо проводити пасинкування, ну і не забуваємо в другій половині літа проводити чеканку. Ось оце те, що хотіло бися розказати про зелені операції на виноградному кущі.
Ну що ж, зараз ми завершуємо нашу програму. Сьогодні ми говорили про зелені операції винограду та захист його від шкідників і хвороб. А з вами зустрінемось вже рівно через тиждень. До побачення!